Вітання! На відміну від периферала, який я розглянув у минулому випуску, об'єкти сьогоднішнього огляду практично не очікували на полиці, а відразу перемістилися на стіл, де я їх і прочитав. І це було таке. Уся історія сексу. Як пам'ятають давні глядачі та підписники, я не в захваті від нонфікшену, та й з історією у мене якось не склалося. Шкільна травма. І от, історія сексу – це свого роду подвійний headshot, оскільки є поєднанням двох моїх неулюблених тем із ложкою меду у вигляді комікс-подачі. Заголовок, між іншим, не клікбейтний. Це справді історія сексу практично усього людства від Адама з Євою до 2200 року. Так, я серйозно. Якщо хтось є прихильником дарвінізму, то й цю думку автор не відкидає, і така гілка теж описана. Як кохалися в античному світі, коли винайшли перший вібратор, яку богиню називали гарнозада, скільки років протизаплідним пігулкам та який китайський аналог Камасутри. Це лише 5 питань, на які ви отримаєте відповіді. А взагалі тут що не сторінка, то безліч кольорових ілюстрацій із дотепними підписами та, що головне, корисною інформацією. Ну, правда, не знаю, де ви її використаєте, але факт того. Не виключаю, що для когось не буде тут аж нічого нового, але в такому форматі оновити знання буде приємно. Аж згадалися шкільні роки, коли читав дитячі енциклопедії. Ілюстрації хоч і не ідентичні були, але вайб точно такий самий. Невже один сценарист? Мовою оригіналу, себто французькою, уся історія сексу вийшла у 2022-му з-під клавіатури Філіпа Брено та пензля Летісії Корен. Українською переклала Оксана Макарова і видало видавництво «Видавництво» у 2024-му. Палкі прихильники видавця, а також дотошні коментатори, яким тільки би домахатися, можуть сказати, що раніше, у 2022-му і 2023-му, у тому ж таки видавництві виходили неймовірна історія сексу і неймовірніша історія сексу тих самих Філіпа Брено та Летісії Корен. І вони матимуть рацію. Уся історія сексу – це компіляція двох попередніх томів, доповнена додатковими розділами. Такий собі омнібус. І це одна із причин, чому я після певних вагань, але все ж таки вирішив перезамовити. До речі, вам теж раджу передзамовляти видання та й взагалі речі, які вас цікавлять. По-перше, це зазвичай економія, причому часом доволі значна. По-друге, підтримка конкретного виробника чи видавця.
Повірте, ніщо не гріє душу більше, ніж передзамовлення половини, чи двох третин, чи трьох четвертей тиражу. Ну, словом, більшої кількості. Томик вийшов солідний такий, 360 сторінок, є лясе, палітурка. І вона, на жаль, трохи постраждала внаслідок транспортування поштою. Так що майте на увазі, картонна упаковка спеціально для книжок – це повна дурня. Маю як мінімум два випадки, коли вона була до сраки. Хіба може для книжок меншого формату ідеально підходить? Краще все-таки обрати картонну коробку з паперовим наповнювачем. Ну, чесно, я особисто краще переплачу які там 20 гривень за доставку, аби все доїхало як має бути. Читати всю книжку одним махом за вечір, ну, чи день я не рекомендую, буде і передоз інформації, і гумор проїсться, і руки втомляться. Ну, тримати книжку. Бо тут, певно, добрий кілограм ваги. Кончатися можна. Німона! Мона-мона. Одного прекрасного дня Балістер Чорне Серце зустрічає у своїх покоях дивне дівчисько. Вона називає себе Німоною та заявляє, що є його новою поплічницею, яку прислала установа. А потім виявляється, що нікого ніхто не присилав, і гостя насправді акула. Ну, себто перевертниця, це як квадробер, знаєте, тільки по-справжньому. Тож двоє героїв колаборуються між собою, аби зменшити вплив установи. На першій же спільній місії Німона здійснює небачений розгардіяж, діючи зовсім не за планом. І головна проблема полягає в тому, що тепер установа хоче в першу чергу знищити Німону, а не здолати Балістера. Тож досягнути поставленої цілі стає важче, але героїв уже не спинити. Німона від Н.Д. Стівенсон почала своє існування як серія веб-коміксів на початку 2010-х і була видана як графічний роман у 2015-му. У подальшому отримала ряд перекладів та була адаптована як аудіокнига. Тут навіть я трохи прифігів, комікс зробили аудіокнигою. Хоча, окей, насправді в Німоні практично все тримається на діалогах, тож така аудіоінтерпретація не зовсім і абсурдна. Український переклад від Іллі Стронговського, видавництво «Видавництво», 2024 рік. Палітурка, ну, як у сексі, але без закладинки. Яке щастя, що у мене їх і так достатньо. Окрім самого коміксу, до видання входить трохи ескізів про розробку Німони та два різдвяні міні-комікси. Один про Німону та Балістера, інший про Балістера та Амврозія. І це типу як флешбек-сцена про їхні юнацькі роки.
Аналогічно до абсолютної більшості глядачів, уперше про Німону я дізнався як про Netflix мультфільм 2023 року. Після прочитання першоджерела можу сказати, що він хай і не дослівна, ну, тобто зовсім не дослівна екранізація, але цілком пристойний. Більше того, це один із небагатьох анімаційних фільмів останнього часу, що я зміг додивитися до кінця і залишитись при цьому задоволеним. Власне, трохи про відмінності. Сцена, як Балістер втрачає руку та стає лиходієм, кардинально відрізняється. Як наслідок, мотивація героя теж різна. У мультфільмі він прагне очистити свою репутацію, а в коміксі, грубо кажучи, зламати систему. Амврозій на екрані доволі таки типовий лицар, у коміксі ж він мені здався слабшим і якимсь затурканим. Також приємним здивуванням було те, що Амврозій Золотокриш у першоджерелі говорить віршовано. Це не завжди в риму, але по ритму явно чути, що це вірші. Можливо, білі, але чути, що вірші. А ще плюс-мінус кілька героїв, змін сюжет і, звичайно, добряча різниця у графіці. Точнісінько, як і у кожному іншому фільмі, сценаристом якого був не автор першоджерела. Перед переглядом мультфільму я чув, тобто читав, бо писали всюди, заледве не на кожному паркані, що він дуже насичений тематикою ЛГБТК+, і це прям 21+, і це повісточка в кожній сцені. Тому я навіть трохи розчарувався, коли побачив, що фактично там аж одна така лінія з якимось одним манюнім цьомчиком, без статевих актів і всього такого. З таким же успіхом Шрек – це міжрасове зоофільське порно, Білосніжка – порно про педофільську оргію, а сімейка Адамсів – БДСМ франшиза. Не сильно здивуюся, якщо при створенні десь таке й малося на увазі. І комікс, і мультфільм мені загалом сподобалися. Фантастично-фентезійно-кіберпанковий світ – це було цікаво. Вертка та невгамовна Німона нагадала ослика із Шрека. Сюжет пристойний і там, і там, попри згадані зміни. Що цікаво, на відміну від мультфільму, у якого віковий рейтинг PG, себто бажаний перегляд разом з батьками, у комікса він 8+. Так, я зараз серйозно, але це не завадило провести весело час. Якби я ставив свої знаки якості, то тут би точно було Intelectless рекомендує. На цій прекрасній ноті я вимушений повідомити, що ще один випуск Intelectless добіг свого кінця. У центрі екрану зустрічав Robert Menus. Велика дяка тим, хто вирішив тиснути вподобайку у грошовому еквіваленті. На он ту баночку. Такі вподобайки зборам на підтримку Збройних сил України будуть не менш доречні. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
У лиходія поплічниця нова, разом чинитимуть гамір навколо. Вона то рись, то дракон, то папуга, це не дитя. Вона акула. А супротивник головний установа, люди там лихі, їх наміри недобрі. Що за герой цей світ порятує, це Балістер та його акула.